Доброго дня, дітки! Ви вже підросли, стали майже дорослими. Скоро підете до школи, а тому саме час починати вивчати граматику. Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки. Ще з минулого року ви знаєте, що звуки є немовленнєві та мовленнєві. Що ж таке немовленнєві звуки? Це тисячі різноманітних звуків, які оточують нас. Це і шум вітру, і гуркіт автомобіля, і стукіт годинника та багато-багато інших. Мовленнєві звуки несуть в собі певну інформацію. Варто їх розташувати в певному порядку, як ми зразу розуміємо, про що йдеться мова. Мовленнєві звуки діляться на голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко, протяжно. Коли ми їх говоримо, нам в ротику нічого не заважає, ані язичок, ані зубки, ані губки. І ми їх легко можемо проспівати. А приголосні звуки нам вимовляти допомагають зубки, губки, язичок, піднебіння. Приголосні звуки можуть свистіти, жужжати, дирчати, а ні в якому разі не співати. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви пишемо та бачимо. Сьогодні ми з вами, діти, поговоримо про голосні звуки. Їх в мові шість. Давайте ж ми їх з вами назвемо. А, О, У, Е, И, І. А зараз, діти, я вам проспі- пропоную проспівати пісеньку голосних звуків.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, А, А. А, А, А. У, У, У. У, У, У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, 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 І, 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 Е, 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 И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. А щоб запам'ятати усі пісеньки голосних звуків, заспівай іще разок.
Дітки, зараз я пропоную вам гру, який звук живе у слові. Розгляньте уважно малюнок. Яка квітка тут зображена? Правильно, дітки, мак. Давайте ще раз промовимо це слово. Мак. Який голосний звук ви чуєте в цьому слові? Мак. А. Правильно, діти, А. Погляньте на цей малюнок. Хто тут зображений? Кіт. Кіт. Який голосний звук ви чуєте в цьому слові? Звук І. Молодці, дітки! Розгляньте уважно наступний малюнок. Подивіться уважно, як називається це дерево? Правильно, дуб. Давайте іще раз промовимо це слово. Дуб. Який голосний звук ви тут чуєте? Правильно, дітки, звук У. Наступний малюнок. Хто тут у нас зображений? Вовк. І ще раз промовте це слово. Вовк. Ми чуємо в цьому слові звук О. Дітки, які ви молодці! Гарно справляєтесь з завданням. Давайте продовжимо. Розгляньте цей малюнок. Хто тут за звір зображений? Хто це? Тигр. Молодці! Давайте іще раз промовимо це слово. Тигр. Який голосний звук ми тут чуємо? Звук И.
І іще один малюночок. Що це за дерево з таким гарним листочком? Ану, подивіться уважно. Це, діти, клен. Промовте ще раз. Клен. Який звук ми тут чуємо голосний? Звук Е. Дітки, молодці! Ви гарно сьогодні попрацювали. Прислухайтесь до звуків навколо себе, і ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. До побачення!